Котлован замість дитячого майданчика. Три роки мешканці цієї багатоповерхівки побоюються за безпеку своїх дітей.
Дитина може впасти, покалічитися.
Ну добре, добре.
Вон забудівник почав бити стовби тут якісь, копати ямки, позагорожував, як прохід на річку має бути. Небезпечно, правда, доць?
Вони вселились у свої новенькі квартири три роки тому. Тоді мешканці багатоповерхівки, що на українських декабристів п'ятдесят два, сподівалися, що ця територія під їхніми вікнами невдовзі перетвориться на місце для відпочинку. Натомість одного дня приїхав екскаватор і почав копати величезну яму.
Ні, його не буде, він ще працює. Кажу, буквально ще одне. Жодних пояснювальних табличок, жодних загороджень, жодної розмови з мешканцями, що тут буде, як тут буде, ніхто нічого не проводив. Ми зробили збори мешканців, звернулися з листами в прокуратуру, інспекцію з благоустрою, в ка пе ДРЕУ, дорожнє ремонтне, дорожнє ремонтне управління, в ка пе «Водоекотехпром».
Нещодавно у цей котлован упав п'ятирічний хлопчик, розповідають сусіди.
Особисто у мене троє діток, які ми отут гуляємо, огорожі, як бачите, поки що в нас йде забудова, нема е, такої, як треба. І ми постійно переживаємо, щоб дітки не падали. І був випадок, що гуляв хлопчик, йому п'ять років, його штовхнули, і він впав в котлован. Ну, звичайно, він сильні ушкодження не отримав, дякувати Богу, якось обійшлося, але після того ми ще більш обережно відносимося. І нам неприємно, що така ситуація склалася, і боїмося за своїх діток.
Мешканці кажуть, якщо все-таки будинок почнуть зводити на місці котловану, він повністю закриє їхні вікна від сонячного світла.
Тут віддаль до нашого будинку буквально п'ятнадцять-двадцять метрів. Тобто, якщо це буде збудовано, то це теж є порушення будівельних норм. Будинок насправді має знаходитися далі, враховуючи його поверховість.
Зовсім поруч із котлованом закиданий дошками каналізаційний колодязь. Вздовж нього проходить магістральний водопровід Івано-Франківська.
Ми бачимо от колодязь, який е, стоїть на цьому трубопроводі, і от іде трубопровід по цій дорозі новозбудованій, е, на якій збираються поставити е, кран для будови. Не знаю, наскільки це законно, тому що на, я знаю, що цей водопровід живе питною водою на пів нашого міста, і не дай Бог, якщо станеться, то місто просто опиниться в якійсь катастрофі.
Ще у дві тисячі тринадцятому, кажуть мешканці, водоекотехпром заборонив будівництво на цьому місці. Тепер на підприємстві отримали план посадки будинку. На папері виміряли відстань від його фундаменту до водопроводу і отримали більше тринадцяти метрів.
Відстань, нормативна відстань від водогонів до любих об'єктів не повинна бути менша, чим залежно від діаметра. До діаметра тисячі міліметрів десять метрів. На даний момент норматив не порушується, значить, якщо так. Якщо будуть порушені нормативи, ми будемо реагувати про те, щоб, значить, І не тільки від себе, а я думаю, підключати треба було і архбудконтроль, і, і архітектуру.
Однак на місці мешканці будинку нарахували менше десяти метрів від котловану до труби.
Були бесіди знову ж таки з представником забудовника, і він стверджував, що вони будуть засипати котлован і таким чином, щоб витримати оцю санітарну зону. Але цих дій ми поки що на даний момент не бачимо.
В управлінні архібудінспекції ситуацію не коментують, відмовились від розмови і забудівники.
Ну, це вже не наше компетенція. Хоча ми любимо.
Люди ж сподіваються, що вдасться знайти компромісне рішення і під їх вікнами таки не зведуть чергову багатоповерхівку, а найперше належно обгородять будівельний майданчик.
Ми зараз робимо, ми запишемо вас всіх, що ви тут беремо.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.